Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми знаходимося в Ірландії на дуже давньому історичному сайті, місті Hills of Tara називається. І це місце сповите легендами, тому що тут саме, якщо ви можете уявити собі оті фільми про друїдів, про, ну, їхні ці різні свята, як багато хто уявляє Стоунхенджі, оце саме то місце датуванням із п'ять тисяч років давності. Перші споруди тут мегалітичні були в, такі, в таких роках. Власне, невеликий це такий, є що тут дивитися, але я вам покажу, тому що це місце дуже цікаве для вивчення також історії України. Зараз ми знаходимося коло каменя е, долі, Stone of Destiny, і за великими, за давніми повір'ями е, вважалося, що е, доторкнутися до цього каменю е, новий король, тому що це місце було давнім центром коронування королів Ірландії. І доторкнувшись до нього, по Ірландії йшов гул, так як зараз, чуєте? Так? Гул, і це значило, що це справжній король Ірландії обрали. Ну, і дуже цікаві е, легенди, це ж е, сюди приходили всі королі на присягу Ірландії і приводили своїх е, родичів, віддавали заставу як на, на е, вірність королю. Але це за часів кельтів. А до цього часу тут жили хліборобні племена, які будували, е, м, так як Стоунхендж, але трохи іншої подоби, тобто календарі. Готували календарі, будували календарі, щоб орієнтуватися на е, пори року. І зараз ми підемо в тому напрямку подивитися. Включай.